Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий в вашому житті, Бог вивільняє свою славу щодня в ваше життя. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Згадую сьогодні знов про апостола Павла. Його арештовують в Єрусалимі, і він має промову. Це я дивлюсь книгу «Дій святих апостолів». Він має промову, захищає себе, говорить, у що він вірить, чому він так вірить, опирається на Писання. Потім він перед Синедріонів, там є змова іудеїв проти нього. Потім його посилають до Фелікса, де він теж говорить про свої сподівання, про доктрини, як він розуміє Боже Слово, у що він вірить, чому він вірить так, саме так. Потім він, апостол Павло, перед правителем Феліксом, потім відстрочка Фелікса, потім знову він на суді у Феста, а тепер перед Агриппою. І ось я хочу на один текст звернути увагу, коли у цих всіх моментах він має тверду віру, він має тверді переконання, він щиро ділиться тим, у що він вірить і чому він вірить. І ось я дивлюсь Дії, 26 розділ, з 27 вірша. Він питає, апостол Павло, чи віриш царю Агриппу пророкам? І відповідає, я знаю, що віриш. Я знаю. Агриппа сказав Павлові, ти майже переконуєш мене стати християнином. Або чи не думаєш ти, що зможеш мене так скоро переконати стати послідовником Христа, стати християнином? Павло сказав, благав би я Бога, щоб мало чи багато, не тільки ти, але й усі, що слухають мене сьогодні, зробилися такими, як я, окрім цих кайданів. Дивіться, така чудова думка. Я сьогодні питаю себе, чи міг би я сьогодні людям навколо, в суді, на роботі, в електричці, в потязі, на базарі, в бізнесі, в служінні, де б я не був, я можу так сказати, як апостол Павло? А як він говорить? Я хочу, І благаю Бога, щоб усі, хто є навколо мене, на кого я впливаю, вони зробилися такими, як я. Уяви, якщо ти лежень, якщо ти жадібна людина, лукава людина. От так же так важко сказати, що я хотів би, щоб всі стали такі, як я, всі лукаві, жадібні, невірні, блудники і все. Дивіться, яка ревність, яке дерзновіння він має, розуміючи, що він улюблений, що він свята Божа людина, що він в покликанні, в служінні, що він рухається за Господом, він говорить і свідчить Агріппі, <coughs> пробачте, царю, і він говорить: я хочу, щоб усі отримали спасіння і стали такими, як я. І, звісно, я кажу не про ці кайдани, що на мені. Він говорить, що я не хотів би, щоб було, щоб ви були у в'язниці. Але він був у в'язниці за Христа. Говорить, я не хотів би, щоб ви були в в'язниці, а все, що є інше в моєму житті, і як я розумію, як я служу, як я рухаюсь, як я піклуюсь про інших, як я люблю, я хотів би, щоб ви були такими, як я. Тому, друзі, сьогодні я задаю собі питання, чи можу я людям сказати, які оточують мене, що я бажаю, щоб ви були такими, як я, крім, наприклад, цих кайданів, там, крім ось оцього, наприклад, там, крім моєї хвороби. А так, щоб от як я служу, як я вірю, як я рухаю, щоб ви були точно такими ж. Тому ми сьогодні свідчення для людей, ми сьогодні приклад, люди на нас дивляться, і ми сьогодні маємо або не маємо дерзновіння сказати людям: я знаю Господа, я йду за ним, я приношу плоди, і я стараюсь сьогодні максимально зробити те діло, яке він мені довірив. Амінь.